Шалом, це Славко. Скажу, не біль не встигли похолодшати, як оцей морський ром відразу набув своєї поживності. Все-таки він дійсно для холодного клімату. Я от не розумів, як можна було тоді пити арак. Дуже непогана річ. Я сьогодні відповідаю на питання щодо своєї першої передачі за мобілізацію та за втрати російської бронетехніки. І перше питання, яке мені найбільш часто задають: скільки ви п'єте? Відповідаю, що рекомендовано такому, як я, три-чотири юніти медичною службою флоту. Я десь випиваю на день два юніти.
Это получается на рік две пляшки.
От, щоб ви знали. Тепер друге питання: мене попросили оповісти за ефективність польового ремонту бронетехніки російської. Я вам охоче відповім. І заодно мене питали за мою військову освіту. У мене нема військової освіти, у мене спеціальна освіта. Я користуюсь методом розвідувального статистичного аналізу. І ви зараз переконаєтесь, наскільки він ефективний, бо лічби, на відміну від істочників, не врут. Загальні втрати російських танків наш Генеральний штаб України вказує дві тисячі двісті вісімдесят вісім одиниць. Підтверджені нейтральними джерелами втрати – це тисяча сто дев'яносто дві одиниці. Значить, ми маємо десь тисяча дев'яносто, тисяча одиниць техніки, котра або відбулася легким переляком, або була легко пошкоджена і легко пошкоджена і відремонтована. Себто от ефективність ремонту – це коло тисячі одиниць техніки вони змогли відновити і повернути в бойові порядки. Це ясно, що кілька разів могло відбуватися, танк не один раз можна пошкодити. Всього десь не більше п'ятсот десяти у них непошкоджених танків статистично мало лишитися з тих, з котрими вони прийшли в Україну. Нагадаю вам статистику, що сімсот було знищено, сто одиниць пошкоджено чи полишено серйозно і триста дев'яносто два захоплено. Я вам казав, що це дванадцять маленьких воєнних батальйонів, тридцять один танк. Але з урахуванням компенсації, що сто дев'ять машин вони захопили танків від Збройних сил України, це лише дев'ять батальйонів. Ми знищили фактично техніки безвозвратно на дев'ять батальйонів техніки противника. Про це ще ми поговоримо. І зараз те, що найбільш цікавить наших російських глядачів, їхні родини, родичів, це ймовірність танкіста російського вижити на війні в Україні. Статистично її можна дуже добре і детально обрахувати. Ймовірність отримати по танку в боях от зараз двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте вересня – це нуль цілих вісім десятих. Не отримати нуль цілих вісімнадцять сотих. Пережити удар, якщо отримав, нуль цілих п'ять десятих ймовірність. Загинути від усіх танків на Т В Д нуль цілих двадцять п'ять сотих ймовірність загинути, коли отримав удар. Від всіх танків Збройних сил В С Р Ф, котрі, ясно ж, будуть і в тилу, не набагато менша, нуль цілих двадцять три сотих, щоб ви розуміли.
Яка статистика від вражених танків загинути? Від вражених танків загинути ймовірність загинути нуль цілих три. Від знищених танків ймовірність згоріти разом з танком нуль цілих п'ятсот вісімдесят сім тисячних. Ймовірність вижити від покинутих танків нуль цілих триста сімдесят шість тисячних, що значно вище. Чому? Ті, хто тикають, я бачу, що двісті тридцять дев'ятий кинув там скільки, дев'ять машин, сім машин танкову роту вони кинули, Т сімдесят два під Бобриком і під Заворіччям, і втекли вчасно. Отже, ймовірність вижити, за все ми дані загинути давали. Якщо ймовірність загинути нуль п'ятсот вісімдесят сім, то ймовірність вижити, як ви розумієте, раз, коли танк вражений, нуль цілих тридцять дві сотих. Натомість, коли ймовірність загинути разом з покинутим танком нуль цілих триста сімдесят шість тисячних, то ймов-, натурально і ймовірність вижити нуль цілих шість десятих, ймовірність дуже велика. Так що всім вам радимо тікати з танків. Тоді ваші шанси значно більші за половину. Значить, за відновлення, я детально не буду говорити за відновлення нашого танкового парку, за його стан по бригади, значить, ну, не дождуться, розумієте, якщо настільки ефективний по росіянах, уявляєте, наскільки ефективний по наших. З С У втратили двісті шістдесят сім машин за нейтральними, повністю підтвердженими даними. З них знищених сто сорок п'ять і захоплених сто дев'ять. Це ми втратили на три батальйони захоплених, щоб ви розуміли. Втрати З С У двісті шістдесят машин, вони повністю компенсуються постачанням з Заходу. За цей рік ми повністю нам компенсували ці втрати. І натомість ми ще маємо двісті вісімдесят танків поповнення російських, звісно, що вони в різному стані знаходяться, в різній збереженості, але ще ми можемо підняти значну кількість танків. До дев'яти батальйонів ми можемо ще сформувати наших танків з трофейних. Це дуже непогано. Тепер мене питали за износ стволов танкових орудий. Це дуже суттєве і розумне запитання, і ми на нього відповімо розумно. Ну, зараз ось. Тут потребность. Ви знаєте, що живучість ствола танкового орудия в зависимости от снаряжения типа, от снаряда, от гладкоствольного орудия имеется в виду, сто двадцатипятимиллиметрового, от ста пятидесяти, как это не смешно, до трёхсот выстрелов. Коли нам казали, що наші українські гармати танкові витримують триста пострілів, це дуже добра статистика насправді. На батальйонну тактичну групу, на танкову роту, ось вона, значить.
На танкову роту, значить, на десять одиниць початковий запас стрільна становить вісімсот вісімдесят дві одиниці стрільно. Має бути повні, повністю заповнене це стрільно. З них я можу лише частину вказати. Підкаліберних сто тридцять дев'ять, кумулятивних шістдесят дев'ять, осколочно-фугасних двісті сорок два і так далі. Ось цими вісімсот, якщо повністю заповнені їхні запаси, з вісімсот вісімдесятьма одиницями стрільно вони виходять в бій. На три-п'ять дій розрахунки які? Це середні були розрахунки, вони реальні розрахунки бувають нижчі, як правило. Вищих я не думаю, щоб зараз були вищі, але ми виходимо від тої статистики, яку використовували для розрахунків. На три-п'ять дій батальйонній тактичній групі з танковою ротою потрібно чотириста п'ятдесят одиниць стрільна. Це на десять машин. Себто на одну машину, на один танк, залежно від інтенсивності бойових дій, на день має припадати від десяти до п'ятнадцяти пострілів на день бою. І живучість танкового ствола, значить танкової цівки, становить двадцять-тридцять три дні інтенсивних боїв. Це щоб ви розуміли, що в принципі, правильно мені підказали, що за цей час цівки більшості танків, які активно використовувалися росіянами, мають бути і зношені в значною мірою, вже має сильно впасти початкова швидкість, а там, де сильно падає початкова швидкість, то і пробивна дія підкаліберних, а ви бачите, що підкаліберних у них все ще багато, сто тридцять дев'ять іде з вісімсот вісімдесяти з запасу. Ефекти, от більшість, бачите, що ось ця табличка, що більшість іде от підкаліберним, сто тридцять дев'ять, двісті сорок два осколочно-фугасних, шістдесят дев'ять кумулятивних, там враження не залежить від початкової швидкості, від спаду початкової швидкості враження кумулятивним снарядом в принципі не залежить. Отака от статистика, вона для нас для... непогано, вона для нас обнадійлива. Ще раз можу завершити, сказати нашим російським братам, що якщо ви будете тікати, покинете танк і будете тікати, то ваші шанси вижити в Україні становлять цілих нуль шість десятих. Це дуже непогано для танкіста на війні. А якщо ви здумаєте в цьому танку ідіотському боронитися проти Збройних сил України, то ваші шанси становлять лише нуль тридцять дві сотих вижити. Я б на такі шанси би не поставив, в принципі, навіть на цьому. Ось на цьому ми закінчимо. Цього разу Ася ще раз вас попросить зробити для нас невелику послугу.
Любі глядачі, будь ласка, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, коментуйте и молимся все за Україну и за мир во всем мире.
Бай. Скажи бай.
Бай!